Авто для тих, хто цінує якісну, комфортну та солідну їзду. Офіційний, передягнений в рестайлінг TDR, затягнутий в бронеплівку 2016 року з потужним 3-літровим дизелем. Land Cruiser Prado з'явився в продажу в твоєму авто. Притонований на величезних 19 титанових дисках, лінзована LED-оптика та протитуманні фари. Ну, красень, а саме цікаве всередині. Зараз вам покажу. Безключовий доступ нас зустрічає. Зрозуміло, що всі склопідйомники. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь. До речі, є навіть контурна підсвітка салону. Сидіння з підігрівом, круїз-контроль. Зрозуміло, що це повний привід, максимальне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп та величезна сучасна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це твій прадік і це твоє авто.